Всім привіт! І зараз я знаходжуся на карті Границя Каспія. І я хочу вам показати один дуже гарний гліч. І так, давайте ми подивимося, що в мене на кнопці 3. У мене сраф, можна стріляти, може летіти, куди хоче, тупо звичайний сраф. Але фішка в тому, що я можу взяти і кинути собі патрони і поповнити від них свій сраф.
Бери патроны, все для тебя.
Так, давайте ми зараз розберемося, як це працює. Вам просто треба зайти на екран дислокації і залишити один з двох слотів пустим. Ну, от, наприклад, за інженера третій слот буде сраф, то або там який ви хочете собі гаджет поставити, там СМАВ, RPG. І четвертий слот має бути пустим. А у підтримки четвертий слот має бути те, що ви хочете. Ну, можете взяти там, наприклад, балістичний щит. І третій слот має бути пустим. І тепер найголовніше у цьому відео. Ви маєте, коли ви тиснете пробіл або Enter, щоб дислокуватися, вам треба швидко переключити з інженера на піддержку. Як це я зроблю зараз? І вуаля, ви бачите, що в мене є сраф. У мене є щит. Ну все. Всім дякую за перегляд. Всім удачі, пока-пока.